Вже багато місяців, як вони беруть Київ за три дні. Перехоплюй, брате. Хлопці, будьте готові. Ворог знову воює з мирними. Випустив близько сотні ракет. Наша Родина продовжує боротьбу з біндерівцями. Правильно. Пусть давять нацистів во главі з їх Тарасом Бендерой. Ні, не Тарасу, а Тарасу, Хм... Росія столько денег тратять на оружие. Это ж, наверное, хватило б на 20 годових бюджетів мухосранова. Одняли би пенсії. Перестань говорити глупості. Власть лучше знає. А ну да, ну да Чого это я. На жаль, українській системі ППО не вдається збивати всі російські ракети. Але ми працюємо з дуже високою ефективністю і постійно поліпшуємо показник. О, під'їхали наші друзі. Hi, вивілгелпі. А ще українці збивають ворожі ракети навіть ручними кулеметами. Але ворог дуже чекав на зиму, щоб посилити терор цивільного населення. На цей раз точно ставим їх без світа, без води, без связі, без тепла. Хороші зими. Зі ста ракет вісімдесят чотири збили. Інші зруйнували об'єкти інфраструктури. Хм, Вони сподіваються, що це змусить українців здатися. Ха -ха! Ура! Хихли замерзнути. Наконець заберуть очередной майдан і сверкнуть Зеленського. І навіть у тотальній темряві українці не припиняють допомагати одне одному, знаходять альтернативні джерела енергії, тепла, облаштовують пункти незламності, найголовнішим з яких стає сама Україна, адже найяскравіше світло в наших серцях. Бо без світла, без води, без зв'язку, але головне, що без росіян. Навіть у зимовій темряві, поки війна триває, і вдень, і серед ночі ми відновлюємо те, що вже зруйнували російські загарбники. Що? Оп'ять ракетний терор. Вітені все одно не здаються. І не здадуться. Ви хотіли занурити нас у страхи темряву, але помилились у своїх розрахунках, бо українців не здолати. До зустрічі на трибуналі. Я не хочу в Гагу. Став вподобайку цьому відео та підпишись на канал. Якщо вже бронюєш місце в судовій залі, щоб на власні очі побачити, як буде проходити гаазький трибунал над російськими злочинцями.